Вітаю, дітки! Хочу почитати вам нову книжечку, але спочатку давайте ми з вами згадаємо, що таке книжечка. Кожна книжка має обкладинку. Це перший аркуш книжечки і останній. Зазвичай обкладинку в дитячих книжечках, та й в дорослих теж, роблять товстою, міцною, щоб книжечка довго служила, щоб не рвалася. На обкладинці на першому аркуші вказують автора книжечки і назву. Ця книжечка називається «Олівець-малювець», а автор її Наталя Забіла. А художник, яка намалювала малюночки, уже вам знайомий. Її звати Євгенія Житник. Всередині аркуші тоненькі, і на них малюночки і тексти надруковані. І якщо в книзі багато творів, то є ось такий зміст. Тут вказані всі твори і напроти кожного твору вказана сторіночка, на якій можна знайти твір. В цій книзі ще є ось інформація про Наталю Забілу, про автора цієї книжечки. Ну і далі вже йдуть твори. Отже, слухайте уважненько. Під дубом зеленим трава мурава, під дубом зеленим пташина співа. У листі лопатому грає вітрець, хто книжку читатиме, той молодець. А хто слухає, бо ще не вміє сам читати, той також молодець. Веселим малюкам. Перший вірш називається «Приспівки». Ладки, ладоньки, ладусі, ой, ладусі, ладки, де були ви? У бабусі, що їли? Оладки, з чим оладки? Із медком та з солодким молочком. А де брали медок? Діставали у бджілок, у садку зеленому, під рясними кленами, під кленами, під липами, де ягоди розсипані. Хто розсипав? Гуси. Хто збере? Бабуся. Хто поїсть? Дитинка, дівчинка Маринка. Наступний вірш. Ой, чук-чуки, чукина, наша доня чепурна, в неї на голівці жовті чорнобривці, і віночок з конюшини, і намисто із шипшини, і листок красольки, наче парасолька, і широкий лопушок, мов зелений фартушок.
Наступний вірш називається «Колискова». Люлі, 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 прилетіли гулі, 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 голуби, сірі, білі та рябі. Поскладали гулі крильця, посідали всі на бильця, стали думать, міркувать, що Маринці дарувать. Дарували черевички, щоб ходити до кринички, щоб у ніжки ходунці не кололи камінці. Дарували їй хустинку, щоб пов'язувати Маринку, щоб гаряче сонечко не палило донечку. Дарували їй перинку, укладати спать Маринку, щоб дівчатко золотко спало тихо й солодко. Спить у ліжечку дитина, тихі сни до неї линуть через балки та горби, наче білі голуби. Наступний вірш називається «Про дівчинку Маринку та руду кішку». Є в нас дівчинка Маринка, зовсім крихітна дитинка, і сестричка Галочка, Галочка-стрибалочка, і руда вусата киця, на малюнок подивіться. Ось Маринка спить у ліжку, а круг ліжка бродить кішка. Кішка спину вигинає, на Маринку поглядає. Ой, як добре у колисці, а мені немає місця. Я не хочу спать сама, в мене ліжечка нема. Я пішла б собі в комірку, тільки мишачі там нірки. Мишенята там стрибають, киці спати заважають. Я заснула б на вікні, буде холодно мені. Я заснула б у кутку, у кутку на килимку, тільки там сидить жучок, не пускає у куток. Ой, як добре у колисці, може, й киці буде місце. Наша кішка в ліжко скік, до Мариночки під бік, вмить згорнулася в клубочок і тихесенько вуркоче. Тут прибігла Галочка, Галочка-стрибалочка, подивилась, от біда, спить у ліжечку руда. Ах ти ж киця наша киця, так робити не годиться, бо Мариночка мала налякатися могла. А Маринка прокинулась, побачила кішку і сміється. Наступний вірш називається «Марина Дмитрівна». У Марини Дмитрівни стільки всяких справ. Без Марини Дмитрівни хто б отак прибрав? Хто так гарно ліжечко ковдрою заслав, хто старанно віником скрізь позамітав, витер пил ганчіркою з столу та з вікна. Все Марина Дмитрівна, все сама вона.
У Марини Дмитрівни п'ятеро дітей, та ще зранку раннього тисячі гостей. З кожним поздоровкайся, зручно посади, дай тому цукерочку, другому води. Той гуляти проситься, той упав з стільця. У Марини Дмитрівни діла без кінця. На таку сімеєчку наварить обід, і з такою справою жартувати не слід. Ось вже наготована зелень до борщу, борщику наварено дітям досхочу. Ще Марина Дмитрівна й пиріжки пече, збоку тільки глянути, слинка потече. Та Марина Дмитрівна не абияка, кращого не знайдете ви й будівника. Що вже набудовано фабрик та домів, крім Марини Дмитрівни, хто б отак зумів? А коли увечері діти ляжуть спать, тут Марині Дмитрівні треба й почитать. Сяде, перегортує отакі книжки, довго роздивляється різні малюнки. Що в книжках написано і про що там річ, все б їй знать хотілося. Та надходить ніч. От і сон з дрімотою до кімнати йдуть, і Марину Дмитрівну спатоньки кладуть. Ну, хіба ж не стомиться кожен чоловік, а Марині Дмитрівні тільки п'ятий рік. От вона умилася, в ліжечко лягла, от і спить Мариночка, дівчинка мала. Ось такі віршики, поки що досить. Продовжувати буду потім. Щасти вам!